З 40-х років 19 століття Обухів отримує статус, там, якщо точніше, 1843-го, ярмаркового містечка. А були ряди. Отам, де то, отам, де універмаг, оте все, то були м'ясні там ряди, тобто там така, ну, продуктова продукція була. А по цю сторону промислова, оце тканини тут, ну таке всяке. Отам, де воєнкомат, отам в основному фрукти, овочі продавали.
Нещодавно група мандрівників відвідала краєзнавчу екскурсію. Знайомство з Обуховом розпочалось з музею імені Юрія Домотенка.
Перед нами велика діорама Юрія Корнійовича Домотенка. Представлена черняхівська культура, яка існувала на нашій території 2-5 століття нашої ери. Ну, а зараз звертаю увагу на обухівський шитий рушник. Рельєфна гладь, двобічна вишивка, зображення дерева життя. Діорама Юрія Корнійовича Домотенка. Це центр міста Обухова, кінець 19-го, початок 20-го століття. В ті часи Обухів був ярмарковим губернським містечком. 6 разів на рік проходили губернські ярмарки. Представлені різні ремесла і промисли. Скульптура малої форми створена із обухівської білої глини. Другий план це створив Кій Данілейка. Зараз він працює в Академії художеств. Звертаю увагу на петриківський розпис Наталі Лимаренка. Ми знаємо, що петриківський розпис занесен в ЮНЕСКО як культурна спадщина українського народу.
Мандрівники оглянули 11 експозицій, котрі розповідають про різні епохи, події та видатних земляків.
Перед вами наші герої, які вже ніколи не зможуть повернутися до своїх сімей. В Обухові діє літературно-мистецька студія.
І навіть помузикували.
Родзинкою ж мандрівки стали відвідини гори Педина у авторській екскурсії дослідника краю Мирослава Чайковського.
Оце гора Педина, ми зараз туди підіймемося, бачите, он там на вершині хрест стоїть. Ото ми до того хреста піднімемося, я вам розкажу, що то за хрест. Тут цілий, цілий ряд гір, ми звідти побачимо навпроти і отам далі.
Провела її екскурсоводка Тамара Ставнійчук. Розпочалась вона зі знайомства з річкою Кобриною.
Як Мирослав от розказував, що бере початок вона, знаєте, де в нас ото зараз називається мікрорайон Яблуневий, а колись в радянські часи називали імені Петровського, або ми просто казали Петровський. Ото там бере початок два з двох джерел, вони зливаються, і тоді вже отут от течуть, отак от цією стороною попід горою. І такі легенди ходять, що вона була колись така повновода, що по ній ходили кораблі, навіть таке розказують, що імператриця плавала. Тобто це міфи. І те, що вона судноплавна була, Мирослав аналізував, бо, знаєте, я теж можу повторювати те, що люди кажуть. Ну він на рахунок от документи вивчав, то він каже, ну не могла вона бути судоходна, тому що вона не така була широка, а по-друге, ну не було, як сказати, не було чого плавати.
Гора ж зустріла мандрівників спекою, неймовірними краєвидами та захопливими історіями. Ми дізнавались ймовірне походження назви, чому правильно говорити Педина та як на ній з'явився хрест. Екскурсія охоплює все – від наукових фактів до міфів та легенд. І кожен знаходить в ній щось своє. Хтось цікавився екологією, хтось історією. Когось манили неймовірні краєвиди, а дехто скористався нагодою і назбирав пахучих трав.
Вон вдалечині, дивіться, тільки видно трошки дашок отого монастиря католицького. Оце гора Педина, да? За нею Кукса, за нею Зелена. В тій стороні Драна гора. Тобто тут отуди в сторону гора, яка називається Погана Товарина, бо дехто навіть називав Погана Тварина. Погана Товарина. Ну, Мирослав вважає, що там, очевидно, щось вирощували, продавали, і воно не настільки було якісним, то як поганий товар, погана товарина. От, де знаходиться друга школа, то гора Городок. Ви бачите, що тут як долина така. Оце фактично долина річки Кобрини.
Ми ж в редакції, вчергове піднявшись на гору, зауважили, що дещо змінюється, як от розмиті дощами схили, а дещо залишається незмінним. Це сміття, кози та інвазивні рослини, за якими ніхто не слідкує, попри те, що з 12-го року тут ландшафтний заказник.
Педина отримала в 2012 році статус заповідника, тому що от у нас це зона лісостепу, а тут отак вклинюється степ такими язичками. Колись було більше, і тільки тут збережена степова рослинність. Ковилу навіть знайшли, от із-за цього почали піднімати питання, і тут приїжджали біологи і надали оцей статус. То в нас отут збереглося десь від 1 до 4% оцього степу, так сказати. Тому треба його зберегти.
Втомлені, проте задоволені мандрівники відпочили, почаювали, обмінялись враженнями, як от Марійка, котра не змогла стримати емоцій.
Я сьогодні так багато дізналась про Обухів, я думала, що це місце маленьке, але ж воно стало для мене великим. Сьогодні дізналась багато про гори, там квіти назбирали, і багато інформації дізналася цікавої. Дуже було сьогодні цікаво. Екскурсії по горам цих, як річка була гарна, видно.
Це був гарний день і чудова мандрівка, над котрою працювали журналіст і дослідник Мирослав Чайковський та історикиня і професійна екскурсоводка Тамара Ставнійчук. Любіть Обухів, знайомтесь з ним, бо він того вартий.